Добрий день. До вашої уваги піч Dacha Firepool. Це піч для басейнів, для купелів, для чанів, для джакузі, яка працює виключно на дровах. Піч виготовлена з нержавіючої сталі. Це у нас воднева сорочка. Сюди під'єднується холодна вода, звідси забирається гаряча. Патрубки наружні дюймові. Про всяк випадок для вас ми одразу ж комплектуємо запобіжним клапаном на 1,5 атмосфери. Піч регулюється подача повітря. Тут така у нас величезна топочна камера завдовжки 1 метр. Так само регулюються димові гази, закривається, все відкривається. І по комплектаціям ви можете придбати цю піч окремо, ви можете придбати цю піч разом з коліном, 2 метрами труби та дефлектором. І ще додатково ми робимо захисний екран, він завдовжки 1 метр, щоб, наприклад, ніхто не доторкався до розкаленої гарячої труби і не отримав опіків.